Усім привіт! Ви на каналі Polina.tarology і будемо дивитися таро-прогноз для тільців на грудень 2024 року. Почнемо ми з колоди Pagan Otherworld Tarot і подивимося, які основні події чекають тільців в грудні, на що розраховувати, що буде, чого не буде, да? Щось хороше або погане, щоб попередити. Давайте глянемо. Тільці. Перегорнутий маг. Дев'ятка мечова. Угу. І перегорнутий король мечовий. Угу. Чому всі карти перегорнуті? Через що? Жрець. Угу. Як виправляти? Що тут радять карти? Королева води. Угу. Знаєш, дивіться, взагалі фоново таке враження, що вас хтось, знаєте, оцей жрець трохи вимкнув. Типу він вам каже, цього не роби, туди не йди, отак не треба, отак не те, отак не сьо. Да? Тобто, ніби це якийсь або спеціаліст, або психолог, або ментор, або ну, просто якась людина, да? Тобто жрець, або якісь знання, які, ну, в принципі, чому я так кажу, маг прямий, він дуже такий яскравий лідер, реалізація, все таке. Перегорнутий, ну ні, він сумнівається в собі, він там щось думає, робити, не робити, можливо, це якесь сповільнення. Да? Через що? Через жреця. Тобто він йому сказав, попустись там на цей місяць і не треба тут своїх лідерських якостей, вчись, наприклад, да? Йди вчитися. Плюс маг перегорнутий дійсно вчиться. Дев'ятка мечова, да, тобто ви розумієте, що якесь скрутне може бути положення, але в перегорнутому значенні ви якось ховаєтесь за цими станами, да, ви, ну, якось не готові зараз щось вирішувати, не готові йти на конструктивні якісь дії, да, і просто ховаєтесь за цими страхами. Або це може бути стан взагалі втоми, нересурсності, небезпеки, небажання, да, щось не робити нічого. В принципі, по магу перегорнутому. Да? І тому ви, якби, можливо, уходите в жреця, йдете до психолога, шукаєте підтримки, да, щоб пережити просто цей стан. Король мечовий перегорнутий, теж такий стан, знаєте, ну такі карти на грані, з однієї сторони, сила, лідерство, яскравість, бажання проявитися, бажання діяти. З іншої сторони, пасивність, немає енергії, немає ресурсу, можливості не дозволяють. Все якось, знаєте, отак взялось і от в одну кучу, да, сплілось. Плюс король мечів, недально обачність, да, коли ми не можемо стратегічно мислити, думати, ми такі жорстокі, такі гострі на язик, прям, такі, знаєте, болючі, прям, ну, тобто от хочеться якось уколоти прям людину страшно. Чесно, король мечовий неприємний. Можливо, будете з якоюсь такою людиною спілкуватися, яка вас може уколоть. Ну і, в принципі, через що всі ці перегорнуті стані? Через оце, через жреця. Це можуть бути або ваші керівники, які вас поставили в таке положення, або це можуть бути казенні дома, да? Тобто умови якісь від, не знаю, від якихось інстанцій, служб, да, які вас ставлять теж в таке положення. Що робити? Королева кубків пряма. Підлаштовуватися. Взагалі, королева кубкова – це самий гнучкий аркан із всіх. Вона, ну, як вода, да, вона скрізь протікає, вона підлаштовується. Це аркан восьмого дому змін і трансформацій. Вона завжди от в цьому, да, хвиля вверх, хвиля вниз, про любов, про співчуття, про емпатію. Да? Тобто не йти отак от на рожон, як король мечовий, а проявити співчутливість, зрозуміти людину, стати на її місце і побачити, чому вона так себе поводить, чому цей конфлікт. Да? Тобто отут вам прям да, на це звернути увагу. Далі, наступна колода – це Манара. І давайте тут глянемо основні події для тільців на грудень. Тільці, основні події для вас на грудень. Колісниця. Ой, ви знаєте, все порішається прям. Шістка жезлів. Угу. Шістка повітря. Угу. Чому шістка повітря перегорнута? Король землі. Значить, дивіться, колісничі взагалі, і знову королева води, бачите, на дні колоди. Тобто знову оцей вайб, що продовжують будь цією водою, підтримуючою людиною, от воно, да, вам тут йде. Колісниця. Взагалі, колісниця нам говорить, що у вас дуже буде багато амбіцій проявити себе, да? Якось кудись рухатися, розвиватися, свої ідеї якось пробивати. Да? Але от конкретно в Манарі колісниця нам ще говорить про ностальгію. Бачите, вона передивлюється нібито стрічку. Тобто таке враження, що ви на основі того, що у вас було в минулому, будете якось або перероблювати це минуле і рухатися далі в майбутнє. Да?
Коротше, минулі якісь помилки будете враховувати для того, щоб розвиватися, ну, надалі. Це класна карта. Взагалі ще й старший аркан, який нам говорить, да, що якось отряхнетесь і підете в своєму напряму надалі. Що ми тут бачимо? Шістка жезлів перегорнута, нам говорить, що важкувато вам буде йти, мало підтримки, мало якоїсь енергії, мало заряду, можливо, мало впевненості в собі. Оці дві карти, шістка жезлів і маг перегорнутий, в даному випадку дуже схожі між собою. Тому що шістка жезлів – це коли ти щось робиш і ти отримуєш одразу фідбек, одразу підтримку, одразу ти там, ну, там, хочеш щось продати, в тебе купляють, хочеш щось зробити, тебе підтримують, хочеш там якось проявитися, все кажуть, вау, який ти класний. А в перегорнутому, ну, якось таке, знаєте, провалюються ці моменти. Ну, да. І через це ми уходимо в шістку мечову, да? Ми якось не розуміємо, як себе подавати, як правильно позиціонувати себе, з якої сторони підійти, да? Тобто щось перероблюємо. Взагалі, мені здається, ще й перегорнутість нам тут говорить про повернення в минуле, в принципі, щоб щось переробити, переосмислити, передумати. Да? І, можливо, цей жрець якраз нам показує і там навчитися чомусь, тому що ще й ретро Меркурій буде, то дійсно ми будемо переварювати минуле, да, завершувати старі справи. І, наприклад, чому у нас шістка мечова перегорнута, да? Король пентаклів, робота, тобто фінанси, робота, покупки. Да? Тобто ми будемо думати, от взагалі по цим картам не раджу вам купувати щось в грудні велике, тому що <laughs> можете пожалкувати, прям зрозуміти, що воно вам не треба, в принципі, да? Не було треба. Вот так от. Добре, давайте далі дивитись. Фінанси, робота, реалізація у тільців в грудні. Фінанси, робота, реалізація у тільців в грудні 24-го. П'ятірка мечова. Так, десятка пентаклів перегорнуто. Ой, п'ятірка пентаклів тут була. Десятка води. Угу. Про що у нас тут п'ятірка пентаклів? Шістка мечова. Бачите, шістка мечова знову повторюється. Я їй сказала про роботу, да?
Ну, взагалі, ви будете відчувати по п'ятірці пентаклів якийсь такий, знаєте, що ходиш, у всіх просиш, допоможи там, то, там, допоможи мені з цим розібратися, мені потрібна підтримка, мені там, або будете відчувати, що у вас якось грошей стало мало, або якось будете відчувати, що якийсь, ну, глобальний дефіцит, да? З чим пов'язаний цей дефіцит? Шістка мечова, да? Тобто якийсь прогрес не настає. Да? Тобто людина тут сидить, працює, вона щось оформлює, іде цей, да, прогрес. А в перегорнутому воно якось застигає, йде назад, да? Зміни не настають. Це сильно демотивує, в принципі. Хоча у вас амбіції, да, є високі, великі амбіції, але щось, ну от якби зовнішній фактор нам не дає розвиватися. І про це нам говорить і десятка пентаклів перегорнута, да, тому що десятка пентаклів, нібито ви в умовах є нормальних, да, от є якась вже злагоджена структура побудована, оцей будиночок, дім, от само дерево, да, як символ пробудовки, є якась основа, база, на що можна опертися. Але <clears throat> вам хочеться більшого. Видно, що ви хочете перейти вже в нове по перегорнутому, але або не наважуєтесь, або якось не виходить, або, ну, хтось впливає. Да? І виходить, що ви тут застрягаєте, немає фінального результату. Але що ми тут бачимо? Є зате десятка води. В принципі, можливо, під кінець місяця ви зрозумієте, що все нормально. Ну, да, то есть, там якогось фінансового результату ви не досягли, але якогось емоційного задоволення ви все ж таки дійшли до нього, да, якийсь фініш ви отримали. Можливо, тут, знаєте, така історія, коли ви довго робили якийсь проект, він залетів, але не приніс там грошей, <laughs> наприклад. Да? Тобто про нього всі дізналися, ви показали себе як майстра в своїй справі, але там, наприклад, не зібрали ту суму грошей або не зібрали ту кількість, не знаю, людей, яка вам була потрібна для чогось. Тому що, в принципі, такі, знаєте, контроверсійні карти. Плюс по п'ятірці пентаклів ви, напевно, будете вкладатися у щось довгострокове, яке, ну, таке більш духовне, знаєте, останні гроші віддасте на те, щоб розібратися із чимось, може піти на якісь курси. Але воно в цьому місяці може не дати той результат, на який ви розраховуєте. Так, давайте ще подивимось, що робить? Що робить, тільці? Що робить?
Лицар мечовий. Відстоювати свої інтереси, мчати, все одно бути різким, бути наполегливим, бути логічним, не впадати в істерію, бути дуже таким, знаєте, от бачу ціль, не бачу перешкод. Просто рухаємося і йдемо в нашому напрямку. Прекрасно. Далі, незалежні. Давайте подивимось тут особисті стосунки тільці. Значить так, тільці, у яких є партнер, ваше особисте життя в грудні. Десятка пентаклів, прекрасно. Десятка води. <laughs> Ці дві карти вже випадали. Колесо фортуни. Угу. Чому перегорнуте колесо фортуни? Сімка мечова. І тільці, у яких партнера немає, ваше особисте життя в грудні. Лицар кубків. Знову ієрофант. І туз мечовий перегорнутий. Чому перегорнутий? Трійка жезлів. Ще на дні колоди дев'ятка води. <laughs> Ну, я вам так скажу. Так, надо подумати. Тільці. Щось у вас тут таке закручується. Знать би, що у вас там в житті відбувається. Ой, ладно. Значить, дивіться. В принципі, тільці, у яких є партнер. Дві десятки, взагалі, це карти сімейні, бачите? Сімейні карти. Тобто, отут от нам говорять, налагоджена рутина, налагоджені якісь матеріальні процеси, хто що робить, хто за що відповідає, хто за що платить. Тобто тут є стабільна фінансова історія, стабільність. Да? Але от в плані емоційності не дуже все стабільно. Да? Тобто є якісь емоційні сварки, от знаєте, на емоціях чисто. От все задовбало, і ми от просто гаркнулись і посварилися. Да? Тобто я би тут це обходила стороною, тому що це карта, коли нам говорять, що ну прям дисгармонія в стосунках з'являється, така сімейна дисгармонія. І вона у вас, бачите, якось перегорнута. Тобто в роботі, там, де повинна бути десятка пентаклів пряма, вона перегорнута, а там, де в стосунках, вона пряма. Тобто нам говорять, ну і з десяткою води навпаки, тобто нам говорять так, що ви серце і душу вкладаєте в роботу, А повинні вкладати розум і стабільний такий підхід, да, нормальний, без фанатизму. А в стосунках ви повинні вкладати емоції, ви туди їх не вкладаєте, тому виходить дисбаланс. Плюс нам це говорить якби колесо фортуни, це важливий момент, те, що я описала, працюйте над цим, тому що, по ходу, у вас це відбувається регулярно, да? Тобто ви постійно ходите по цьому колу замкненому, що, напевно, ваш партнер очікує від вас більшої щирості, або ви від партнера очікуєте цього. Да, і постійно наступаєте на одні й ті самі граблі. І потім починається вияснення стосунків, а ти мені, а я тобі, а що, а куди оці, знаєте, неприємні розмови. Да? А нам про що говорить колесо фортуни? Кармічна ситуація. Ходите по колу, чим далі, тим глибше, чим далі, тим більше бісить. Да? Тобто розбирайтеся з цією ситуацією тут і зараз, відпускайте, дивіться, де ви там нафакапили, де ваш партнер, поговоріть без емоцій і розберіться, тому що воно буде повторюватися, поки не побачите, в чому суть, і не відпустите цю ситуацію. В тільців, у яких немає партнера, у вас тут взагалі, тут якась така інтересна історія. По-перше, лицар кубків з жрецем. Ну, типа, тут може бути два варіанти. З кимось одразу закрутите крутий роман, який може привести до серйозних стосунків, але, в принципі, в ретро Меркурій там до 15 грудня не рекомендую. І, ну, дійсно може бути щось закручене таке класне. Романтика, жрець, серйозні наміри, спільні цінності, все таке. Але от бачите, туз мечовий зразу нам говорить, десь будуть суперечки, непорозуміння, десь не сходитись в довгострокових планах. Да? Тобто, в принципі, лицар води – це класна карта на якийсь, господи, не служебний роман, а на якийсь такий роман в подорожах, да? Типа недовгий, несерйозний. Але якщо він, ну, якби вже довгий, серйозний, то там з'являються моменти, а хто ми, а що ми, а які в нас спільні цінності, і тут вже починають розходитися погляди. Вот. Або тут момент такий, по лицарю кубку, ну, ієрофант. Ви знаєте, ви можете сильно піти вчитися, або сильно піти в якусь історію, да, таку духовну, про знання, можливо, якусь традицію будете вивчати. І, можливо, там з кимось познайомитись і потрошку будете там якось дізнаватися, що там за люди. Да? Тобто такий ще варіант може бути. Чи є ймовірність когось зустріти? Так, є.
Цікаво. Взагалі, що можу сказати? У вас розклад, він просто якось вас теж, вас, як і у овнів, да, от, до цього дивились, вас якось стримують. От все стримується, да, оцей ретро-мерк, він все ж таки тут проявляється у нас в картах. І остання колода, класична колода Таро Уейта, ось така вона. Порада для тільців на грудень. Порада для тільців на грудень. Ой, ну, тільці, це ваша карта, імператриця. Вчіться отримувати задоволення від будь-якого процесу. Да? Будьте в своєму темпі, в своєму ритмі. Одягайтеся класно, виглядайте круто, їжте смачну їжу, оточуйте себе тим, що вам подобається. Да? Тобто тут акцент на задоволення конкретно своїх потреб. Імператриця, вона така, знаєте, я хочу не просто морозиво, я хочу морозиво з шоколадною крихтою в гарному стаканчику, з розочкою поруч, і щоб мене гарна музика оточувала. Да? Тобто така, знаєте, от прям атмосфера повинна їй бути. І тоді вона насолоджується, да? І вона цього вимагає від суспільства, від світу, так би мовити. Да? Також це генерування різних ідей, створення, народження чогось, да? Народження різних проєктів, або створення вдома затишку, або створення якогось, знаєте, такого ресурсного проєкту. Да? Можливо, є акцент на те, щоб займатися більше дітьми. От, до речі, королева води теж. Зверніть увагу на свої, ну, якщо у вас є діти, да, на свою частину себе, особистості як мами. Да? Можливо, на це зараз треба звернути увагу, на сім'ю, а не на оце все, що я розказала. Ось такий у вас розклад получився, тільці. На цьому буду завершувати. Якщо вам потрібна консультація по таро або ви хочете навчитись таро, будь ласка, переходьте до мене на сторінку в INSTAGRAM, і там все є, або пишіть мені, я про все розкажу. Всім гарного грудня і всім пока!